Отакий причеп я сьогодні поїхав. Забрав у виробників. Отакий. Це, це середній тент. Ось. Отакі подножки, дуже міцні, можна ставати. Крила оцинковані. Також, я думаю, що можна буде на них навіть ставати ногою, нічого з ними не буде. Ступиця Алко. Ось. Отакі горішки габаритні, дуже корисно. Їдеш у дзеркало, бачиш габарити свого причепа, їх в дзеркало заднього виду. От. Якщо десь щось зачепить туди-сюди, ну, резина. Так, тент по тенту, тент паяний, все чотенько, міцний, товстенький, все, люверси такі. Ну, все добре зроблено. Без всяких недоліків, без, в общем. Так, далі, далі. Порадив мені пан Василь, отакі е, посилені, посилені замки. Не шкодую, дуже міцні. Все, в общем, робить далі. Що ще можу сказати по ньому? Підкатне колесо отаке. Е, во двор закатував, дуже корисно, дуже корисно, допомагає, не треба спину рвати там нічого. І оця ручечка теж, вона, ну, при ділі і дуже вдобно. Відбійнички, відбійнички для борта, е, причеп е, самосвал. Борта можна знімати, передній, задній борт відкидається, дишло можна видвинути на оці два болта, їх переставляють, і длинне дишло, і якийсь, ну, негабаритний груз длинний можна класти. Далі. Міцні отакі замки. Оцинковочка. То була, та, ну, дивився, хтось показував, що тут неровно, там якісь зазубрини, там туди-сюди, то такого нічого нема. Все рівнесенько, все обточене, без питань. Причеп забрав без питань. Підкатне колесо рекомендую, дуже вдобна штука, посилений замок з ключиком, закривається антиугон, тоже, думаю, корисно. Розеточка, нічого не болтається, соплями це провода не болтаються, в общем. Колеса я ставив свої. Опорная стоечка сзади тоже дуже корисно. Все вдобно, стоїть. Причеп. Е, Найголовне, найголовне, можу сказати, що розглядав варіант два п'ятдесят на метр п'ятдесят, поспілкувавшись з паном Василем, послухавши поради, е, зупинився на варіанті два п'ятдесят на метр двадцять п'ять і не жалкую. Проїхався з цим прицепом, ні тарахтить, нічого не шумить, не скакає він, тихесенько ззаді собі їде. Вот. Добрий вечір, це прифронтове Запоріжжя. В зв'язку з воєнними діями, які проходять тут у нас неподалік, задумався о придбанні причепа. Роздивлявся різні варіанти і зупинився на варіанті Урса від запорізького нашого виробника. От. Позвонив на завод, там, ну, розпитав, що, як. Ну і ще слухав отзиви всякі за чий прицеп. І на Ютубі попався мені, роздивлявся варіант сразу два п'ятдесят на метр п'ятдесят. Вот. На Ютубі попався мені ролик пана Василя зі Львова. Він також, ну, розповідав про ці причепи, він їх там збирає, допомагає купувати і збирає. Вот. В кінці сказав, якщо що там цікаво, дзвоніть, підкажу, розкажу. Ну, вирішив подзвонити. Подзвонив. Роздивлявся варіант, ще раз кажу, два п'ятдесят на метр п'ятдесят, посилений, Урса. От. Поспілкувавшись з паном Василем, відповів він сразу, тільки подзвонив, сразу відповів і дав такі дуже корисні поради, за, за, які, за котрі я дуже вдячний. Е, причепа ми, е, ну, з ним поспілкувавшися, і я прийняв рішення брати два п'ятдесят на метр двадцять п'ять, щоб він не виходив за габарити мого автомобіля. Зараз от забрав сьогодні причепа і до цього не було у мене досвіду їзди з причепом. Це перший раз я його поставив фаркопа і перший раз поїхав. Вот. Ну, що можу сказати? Корисна дуже порада була, що не взяв більшого причепа. Думаю, цього буде достатньо на, на мої потреби. Що ще можу сказати? Замовив, замовили причеп. Через пана Василя замовив. От. Був приємний бонус від нього. Далі, що, ну, трошки прийшлось, прийшлось очікувати. Три неділі його робили. По предоплаті, трошки зробив предоплату, три неділі його зробили. От. Сьогодні поїхав, спустя три неділі, поїхав, забрав з завода причеп. Ну, що можу сказати, питань по ньому нема ніяких, причеп міцний, все Ну, зроблено дуже міцно, надійно, без недоліків. Пану Василю дуже вдячний, дуже вдячний за корисні поради. Головне, це були своєчасні, щоб не, не погарячився <laughs> і не, не робив глупості. Ще ось хочу додати, ось відкрив задній борт. Отак це все виглядає. От, все нарядненько так. Цікаво. Цепочки. Нічого не грю, не грюкає, нічого. Е, фанера, фанера товста, дев'яточка кажуть. Вот. Такелажні петлі. Поставив шість штук, на всяк випадок. Можна любий груз зафіксувати. Міста предостатньо. Отак це все виглядає. От. Я думав, що так прикидав, думав, менший він буде. А він, ну, він розміром як моя машина. <laughs> Я так дивлюсь, десь так. Дуже вдячний пану Василю за пораду, за супровід в придбанні. Дуже порядна людина, рекомендую. Звертайтесь, пояснить, допоможе. В моєму питанні допоміг. Я дуже йому вдячний.
Хочу подякувати всім своїм клієнтам, які присилали і присилають мені. Добре, кицю. Фальстарт. Хочу всім своїм замовникам, які присилали мені свої, свої відео, відгуки, які присилають, подякувати, тому що без вашого контенту <laughs> не було би цього каналу, певно, і без ваших замовлень. Щиро вам дякую. І маленьке звернення до моїх клієнтів, яким не привезли, не приїхали там чи дуги підніжки, чи ручки, чи ще якісь деталі. Все, що Урса обіцяла, вона обов'язково те все подовідправляє вам. Можете не хвилюватись, даю вам слово, тому що з моєї практики за три роки я це все наглядно бачу. Вони просто не завжди то встигають, але ви мені пишіть, нагадуйте, і я їх теж буду дьоргати, і вони обов'язково те все відправлять. З тим питань не буде. Кого, а кого цікавлять причепи, прошу звертайтесь, телефонуйте, а краще пишіть відразу на Телеграм, чи Viber, чи Воцап. Пишіть, що вас саме цікавить, я з вами зв'яжусь і так само обговоримо ваші замовлення, зможу вам порекомендувати, якщо краще взяти, і ви зможете замовити свій ідеальний причіп Урса. На все добре, все буде Україна. Бережіть себе, до побачення.